Сьогодні ми знову знаходимося в селищі Димер. І сьогодні у нас знову на продаж ділянка. Але не одна, а дві. Дві ділянки, які знаходяться поряд. Ділянка, яка була на огляді минулого разу, була продана за один день. Тепер у нас з'явилося ще два цікавих варіанти для бажаючих побудувати собі житло в Димері. Зараз ми проїжджаємо центр. Зліва церква, справа магазини, Аврора, зліва справа мебельний магазин. Їдемо собі по гарній асфальтованій дорозі. Димер доволі густонаселений населений пункт. Є багато різних виробництв, наприклад, Ярослав, швейна фабрика знаходиться тут. Ми виїжджаємо за межі Димера. Наші ділянки знаходяться на в'їзді з Києва в Димер. Відбувається заміна, як ви бачите, водопостачання по селищу. Значить, які орієнтири у нас, щоб ми могли потрапити на наші ділянки? Зліва знаходиться церква. Це нагадую, що ми рухаємося в сторону Києва. Далі напроти церкви ми повертаємо направо. Проїжджаємо вдоль паркану. Орієнтуємося на водонапірну башту. І потрапляємо на вулицю Пашкова. По вулиці Грунтовка, але відсипана щебенем. Поряд побудовані вже по вулиці гарні будинки, вулиця гарно обжита. Є власна трансформаторна підстанція, нова лінія електрична. Солідні сусіди проживають. Але нам треба їхати в кінець вулиці ділянки. Там ми побачимо наші ділянки.
Під'їжджаємо до перехрестя. Про що я казав, що ось бачите, трансформаторна підстанція є, яка заживлює весь цей мікрорайон. Чик. Далі нам треба повернути. Якщо прямо поїхати, ми виїжджаємо на трасу. Тепер нам треба повернути направо, проїхати вдоль цього паркану. Для нас орієнтиром є ось цей будинок. І ось ділянки, які продаються. Зараз ми їх детальніше оглянемо. Отже, я зараз знаходжуся в селищі Димер Київської області Вишгородського району на вулиці Пашкова. Сьогодні на огляд у мене дві земельні ділянки, які розташовані поруч. Кожна з цих ділянок має ширину 30 метрів і має довжину 50 метрів. Вулиця Пашкова вже обустроєна, прокладені комунікації, є електрика по вулиці, є інтернет, живуть поважні солідні сусіди. Це друга лінія від траси Київ-Іванків. Метрів за 50 є виїзд на цю трасу. Цікаво буде людям, які можуть використовувати цю ділянку або для будівництва будинку, або ж цю ділянку можна використати для якихось комерційних потреб. Побудувати якийсь склад, ангар чи щось подібне. Ділянка дуже цікаво розташована. Є необхідні комунікації. Ділянка, що знаходиться правіше, вона трошки вище знаходиться, це трошки нижче. З двох боків вже сусідами обгороджена. Це доволі буде економія коштів велика для тих, хто буде будуватися на обгородження. Треба буде лише дві сторони. Частину власники не встигли докосити, але зараз ми знаходимося посередині цих ділянок. Ось так вони виглядають звідси.
Підемо, пройдемося. Зараз оглянемо, як та ділянка виглядає сусідня. Розглянемо ще один аспект – це віддаленість ділянки від столиці. До Києва звідси 30 кілометрів. Тому, якщо комусь потрібна територія під якийсь склад, або щось подібне, де потрібен широкий фасад, то ось вам доволі непоганий варіант. Хто шукає недорогі ділянки по жилій вулиці, недалеко від школи, недалеко від магазинів, то опять же варіант краще й не придумаєш. Тут недалеко будівельні магазини, автомагазини, супермаркети в пішій доступності, приблизно 2 хвилини ходьби до фори. Опять же, шум від дороги не так чути, як на першій лінії. Ділянки знаходяться в межах села, тому в зимовий час їх прочищають. Можете не хвилюватися, що будете тут відрізані від цивілізації. Ось ми вже йдемо вдоль другої ділянки. Власник не встиг докосити. Орієнтиром межі ділянки є цей стовп з цифрою 5. Ось така відстань до... Справа знаходиться ще одна порожня ділянка і далі ще один будинок, де проживають сусіди. Отже, кого зацікавили ці ділянки, телефонуйте за номером телефону 067 39 48 447 Василь Дмитрук. Від'їжджаємо від ділянки. Бачимо справа зліва ТПшку, доволі велику. Як я вам говорив, ділянки знаходяться в другій лінії від дороги центральної Київ-Іванків. Зараз ми виїдемо на неї. Грунтовочка, але тут небагато метрів, метр 50 десь, 70 метрів до дороги. Виїжджаємо ми недалеко від газової заправки. Це ще один маршрут, як можна під'їжджати до ділянки. І їдемо тепер, знайомимося з Димером з іншої сторони.
Шинмонтаж, церква і про магазин Фора, про який я вам казав на початку відео. Далі починається більш густо заселений масив Димера.